Пункт 9.8 правил дорожнього руху.
Поясніть.
Поза межами населеного пункту з 1 жовтня по 1 травня на автомобілі повинно бути включене ближнє світло фар.
Ну, я їздив з ближнім.
Ні.
Ну як ні?
Пред'явіть ваші документи.
Ну, є якісь докази?
Пред'явіть ваші документи. Відеореєстратор.
Відеореєстратор являється доказом?
Шановний, я вам питаю, пред'явіть, будь ласка, ваші документи. Являється, відеореєстратор являється.
251 КОАП, що там вказано?
Щось там вказано. Документи ваші.
У мене є документи, ну по якій причині я буду їх пред'являти, скажіть?
Докази там вказано. Операція у нас проходить зброя вибухівка.
Ну, а щось я маю відношення до цієї операції?
Ну то пред'явіть документи.
Ні, то вони в мене є, ну причина.
То покажіть документи. Мені в руки їх можна не давати, просто покажіть ваші документи.
Давайте спочатку з вами познайомимося.
Що-що?
З вами спочатку познайомимося. Ну, щоб я знав, кому пред'являти. Чи ви дійсно інспектор.
Та я вам представлю.
По-перше, нагрудний значок на видному місці.
Ну а що його не видно?
Ні.
Ну подивіться.
Ну, то він же ж не на видному. ГАИ 0364.
Що вам ще показати?
Посвідчення. Так, Дмитришин Олег Миколайович перебуває на посаді старшого інспектора в ДАІ Бершадської РВ МВС, дійсне до 16 року. Так, добре. Дивіться, я показую документи, щоб ми час одне одному і.
Я не що час, у мене час до вечора, я можу хоч з вами тут хоч до вечора поспілкуватися.
Ну, то що ми будемо спілкуватися?
Документи пред'явіть. Переверніть посвідчення. Ну, ще раз переверніть. Там якийсь Бершадський такий грамотний. Як паспорт покажіть.
Я Яланецький.
М?
Яланецький.
Переверніть. Чого у вас руки трусяться?
М?
Чого ви нічого не вживали спиртних напоїв?
Бо я не люблю, коли мене зупиняють без причини і затримують мій час.
То я ж вам причину назвав.
Ну, яка причина?
Я ж вам назвав. Порушення правил дорожнього руху.
Ну, а чимось є зафіксовано?
Є.
Ознайомити?
Звісно.
Ну, а страховий поліс коли показується?
Страховий поліс ще покажіть. Згідно правил дорожнього руху пункт 2.1.
А закон про страхування вам відомий?
Відомий.
Ну, а що там вказано? По яких трьох причинах я буду пред'являти?
Ви знаєте, мені це я цим законом не користуюсь.
Як це не скористуюсь?
Ну так як це?
Дивіться, правила дорожнього руху це в нас що? Це підзаконний акт, так? А є закон.
Затверджено постановою Кабінету Міністрів.
Правильно, ну це підзаконний акт, а є закон про страхування. Три причини. При перереєстрації, при здійсненні ДТП, при порушенні правил дорожнього руху.
Ну, то ви порушили.
Я буду. Ну, то ви покажете чим? Візиром, трукамом.
Так, беремо за ну давайте постоїмо. Давай. Я не спію.
У мене є страховка. Ви думаєте, я буду спілкуватися таким чином з працівниками і не маючи при собі страховку?
Ну, я звідки знав. Ви або просто так спілкуєтесь завжди, або просто хочете показати перед пасажиром, що ви дуже грамотні.
Ні.
Я бачу.
Я завжди так спілкуюся.
Алло.
Не з вами першим.
Алло. Це я. Да.
Ви мене затримуєте?
Да.
З якої причини?
На вулиці. Буду в кабінеті пізніше. Да, я буду, ти перезвоню. Зараз, секундочку.
То ви по якій причині? Ви на китайський реєстратор зареєстрували, там видно мої номера, видно моє лице.
Я вам. А що на китайському? Якщо у вас китайський телефон, я ж вам нічого не говорю, що китайський. Алло.
Будь ласка, або говоріть зі мною, або я їду.
Здрасте. Да, пишу.
Бажаєте мені щасливої дороги, я їду далі.
Як? Є.
Товариш інспектор.
Є. 66. Як?
Товариш інспектор.
Я вас слухаю.
Ви мені надасте чистий папір А4 і ручку.
У мене нема.
Ви зобов'язані мені надати, я хочу написати заяву на безпричинну зупиночку.
Де це я таке написано? Де це я таке? Я вам...
Ну, чули взагалі за заяву? У нас просто в Бершаді всі отак роблять квадратні очі, бо ніхто не писав заяву на безпричинну зупинку.
Що це ви Я вам назвав операцію "Зброя вибухівка".
Ви мені покажете по 251 статті КОАП фото-відеофіксацію.
Я вам показую, операція проходить "Зброя вибухівка".
Ну, я маю якесь відношення до операції?
Ну. Чули на Западні, багато райвідділів обікрали, зброю вкрали.
Чув, да. Чув.
Ну. У мене листочка нема.
Просто я не люблю, коли без причини отак докапуються до людей.
А то, що ви любите, я. То, що ви любите, я що до вас щось вам говорю, що щось пред'являю якісь. Якого документи покажіть, я вас нічого не требую.
Ну, я показав, я міг взагалі їх не показувати.
Серйозно?
Ну да.
А де це, що це ви мені?
Ну, коли я їх показую? Коли є законна підстава. Є законна підстава?
Є.
251 статтею доказано?
Доказано.
Як? Ну ви мене ознайомите?
Все, чекаємо. Будемо стояти.
Ну кого будемо чекати?
М? Поки ви страховий поліс не покажете.
Кого будемо чекати? Будете писати протокол затримання?
Затримання — це коли в райвідділ людина доставляється.
Ні, більше 20 хвилин ви мене не маєте права затримати.
Що ви Я вас можу тут затримати до 3 годин.
До 3 годин коли?
В любому случае.
Ні, пишеться протокол затримання і тоді до 3 годин. Більше 20 хвилин. Протокол затримання ви пишете, якщо у вас є якісь підстави. У вас підстав нема. Давайте не будемо довго говорити, бо я спішу додому, дівчина спішить додому.
Покажіть страховку, їдьте.
Ну, що я маю вам показувати, якщо я не здійснив правопорушення?
Почитайте пункт правил 2.4.
Я знаю пункт правил 24. А почитайте закон про страхування.
І що там в ньому написано?
Точно така сама розмова записана так само на декілька камер з вашими працівниками. Просто розвернулися і поїхали, зробили некрасиво. Вони дуже негарно зробили.
А ви гарно робите.
Ну, а що я щось порушую? Чи я погано спілкуюся з вами, чи я вам грублю?
Я ж не кажу, що погано спілкуєтеся. Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Ну що ж я порушую право?
Ви їхали без світла.
Я їхав світлом.
Ну, я з вами спорю.
Так, ви мене не затримуйте, бажайте щасливої дороги, я їду далі. Давайте не будемо спорити, сваритися.
Я з вами не сварюся.
Бажайте щасливої дороги, я їду далі.
Пред'явіть страховий поліс і їдете далі.
Так як ви гарно розмовляєте і не грубите в порівнянні з вашими колегами.
А чого я маю? Чого я маю робити?
Я вам показую страховий поліс. Ось дивіться, коли він у мене свіжий. До в лютому місяці. Бачите, трохи.
Тепер можете їхати. Будьте уважні, не порушуйте.
Добре. А щасливої дороги ви обіцяли побажати.
Я вам сказав, будьте уважні, не порушуйте.
Ну, а щасливої дороги.
Щасливої вам дороги.
Дякую.